Всіх вітаю! І сьогодні останній день батлпасу. Був доданий весняний батлпас, і я його вже нарешті пройшов, і остався останній день, і я все-таки зміг. Це відео для тих, хто вже в майбутньому, і просто йому цікаво подивитися, які були нагороди в весняному батлпасі та взагалі, що мені могло випасти. Також тут є такі невеличкі бонуси, а саме картки, в яких ви можете вибивати рандомні диски, ксенони та бронежилети. Доволі таки цікаво буде відкриття. Даний батлпас коштував 3,5 тисячі, ціни підняли, стало трохи дороговато, і в кінці ролика я скажу вам, скільки коштує плюс-мінус даний батлпас, тому дивіться обов'язково до кінця. І так, давайте погнали, зараз будемо дивитися, що я взагалі вибив. До речі, якщо ти граєш на Quant RP або хочеш грати, обов'язково вводь мій промокод. До речі, якщо ти хочеш грати зі мною на сервері, обов'язково вводь мій промокод. Ось такий от промокод, він дасть вам додаткових 50 тисяч плюс один рівень, тому вводьте обов'язково. Так, жетони ми, звичайно, забираємо. Жетони, до речі, ми можемо потратити в ось цьому от магазині валютний та купити будь-яке авто. Я надіюсь, в дальнішому нам будуть додавати нові класні авто. Давайте я заберу всі ці жетони та фішки в казино, так як вони будуть нам просто заважати і тягнути відео. І так, всі жетони я забрав. Давайте ще також продамо бумбокси, примітки та рації, примітки. І ось такий от мусор, який нам просто буде нецікаво дивитися, я його продам, щоб він не заважав. І так, я продав весь мусор, тому давайте погнали. Так як в мене фуловий батл пас, мені вже продавати нічого не потрібно, щоб вкачати рівень, тому я це все забираю. Давайте от тату. Таке собі забираємо. Я вважаю, що на кінець нам потрібно залишити ці картки з дисками, так як буде цікаво все покрутити в кінці, тому давайте погнали. Я гадаю, що це буде цікаво покрутити в кінці, тому давайте погнали далі. Так, далі в нас йде тату, забираємо, звичайно. Давайте ми її відкладемо в інвентар. Так, перший одяг, який ми можемо забрати, це кофта блазня. Давайте його відкладемо в інвентар та подивимося, які кольори є. Так, наступна нагорода — це Stage 2, звичайно, забираємо. Так, ще одна нагорода — жилетка Dark Pulse. Також її відкладаємо, весь одяг ми відкладемо з вами у інвентар, щоб було цікавіше дивитися. Також штани відкладаємо. Так, stage номер 1, ну, ми заберемо його, звичайно, його все-таки можна як-ніяк продати. Так, наступна нагорода — це анімація, давайте забираємо. Хоча давайте я його залишу, напевно, у інвентарі, можливо, на наступний Battle Pass я продам, вдруг мені буде не вистачати XP. Так, шорти, тож, до речі, такі непогані шортики, давайте відкладаємо інвентар. Так, кросівки блазня, як то говориться, звичайно, такий собі специфічний одяг, але подивіться, які тут розкраски є. В принципі, нічого такого цікавого. Відкладаємо. Stage номер 2. Забираємо. Так, кросівки. Опа. До речі, тут є ось такий от класний колір. Білий, виглядає як Adidas. Набагато краще, ніж ці чорні. Тому їх заберемо і поставимо в інвентар. Ніс блазня. До речі, тут є різні кольори. Прикольно. Так, у інвентар. Шапка також у інвентар. Картуз Dark Pulse ми також відкладаємо в інвентар. Такий він собі звичайненький, не дуже цікавий. Звичайно, в цьому Battle Pass не так багато чого цікавого, як в попередньому, але що поділимо. Опа, це вже цікаво. До речі, непогана кофта. Виглядає вона прям солідно, я скажу так. Але не в білому кольорі. Ні. Тут чорний колір потрібно забрати, відкладаємо інвентар. Далі шикарна нагорода машина, ми їх також заберемо в кінці. Platinum VIP ми відкладаємо. Ось такі от кофточки, а саме рубашка Street Vibe, також її відкладаємо. Коїни ми забираємо з вами з ходу.
Джинси також відкладаємо. Ми вже майже дійшли до кінця батлпаса. Давайте забираємо ще штани Street Vibe. Stage номер 3, це вже прям шикарний приз. Ми, звичайно, його заберемо. Прям червоненьким підгоріло, все, забираємо. Він коштує десь 2 мільйона, дуже сильно впав в ціні, раніше був 3 мільйона. Так, кросівки ми відкладаємо. Ще одні кросівки Street Vibe, такі собі мені не дуже сильно подобаються. Опа, танець крабика, це вже доволі таки цікавий танець, але ми його все одно відкладемо. Також давайте відкладемо, щоб в кінці забрати і подивитися сети. Так, stage номер 3 забираємо. У нас же тут пішов фінал невеличкий. Так, бінокль. Давайте відкладаємо. Машинка для стрижки відкладаємо. Пізніше продамо в наступному батлпасі. Дрон, звичайно, ми забираємо. Він дуже дорого коштує. Наскільки я знаю, зараз він десь 1,5 мільйона. Сумочку ми також відкладаємо. Розуміється, і Platinum VIP також відкладемо. Ці окуляри доволі таки цікаві, але вони недорого коштують. І так, тепер у нас залишились картки та машини. Давайте зараз зайдемо в наш інвентар. Ось так от ми заходимо. Бам, який. Ой-ой-ой, яка красота. Сети, але для початку, я гадаю, давайте будемо дивитися сети із безкоштовного Battle Pass. В принципі, я гадаю, що кожні кольори показувати сенсу немає. Так, давайте, напевно, я заберу червоний колір, він мені дуже сподобався. Так, потім шорти Dark Pulse. Звичайно, я також заберу вже червоний колір. Так як воно мені просто-напросто під сет. Хоча, можна і чорний взяти, напевно. Кросівки Dark Pulse, звичайно, я беру білі, так як це шикарний варіант. Чорний. І так, що ми зараз маємо, що ми забрали? Дивіться, в мене є два стейджа номер 2, stage номер 1, 1 і три стейджа номер 3. Давайте їх відкладемо у сумку, щоб вони нам не заважали примірювати наш одяг. Рубашка Street. Так, які є кольори. Кстати, червоний доволі таки непогано виглядає. Але давайте заберемо самий банальний колір. Ось цей колір забираємо. Давайте чорні забираємо, самі такі теж банальні. Так, а на сумкою можна подивитися, в принципі, чорний чи білий. Так, напевно, я заберу білий колір. Отримати. Все. Подивимося, які є розкраски взагалі. В принципі. Ой-ой-ой, страшно, страшно. Ні. Забираємо самі банальні кольори, так як інші кольори просто ніякі. Червоні, до речі, непогані, але забираємо вже під сет. Черевики. Черевики, я так розумію, також забираємо. Отримати. І наостанок ніс. <laughs> Доволі таки цікаво. Забираємо червоний, так як, ну, сенс забирати інший колір. І так, останній одяг, який залишився, це PND. Можливо, я неправильно сказав. Але так, забираємо кофту. Інші навіть не дивимось, забираємо чорну. Далі джинси. Джинси можна і подивитися, в принципі. Ось ці сірі непогані. Але, напевно, ми заберемо все-таки чорні. Такі кросівки. Кросівки, що тут сказати, можу за кросівки. І собі давайте, напевно, все-таки чорні заберемо. Так, наступне це в нас сумка PND, як говориться, але ми заберемо вже її чорну. Ну і останній одяг, який у нас залишився, це окуляри, як я бачу. Так, в принципі, більше нічого немає. Окуляри, Пум-пум, Palm Demons. Таке собі, чесно кажучи. Давайте чорні. І окуляри Geo Future. Доволі таки цікаві.
Також заберемо чорного кольору. Тепер погнали приміряти. Так, ось як виглядає комплект Dark Pulse, який я забрав. В принципі, що я можу сказати, потрібно, напевно, було брати шорти червоного кольору, але що? В принципі, з моїми оцими от окулярами від Ла, як воно його називається, воно підходить. Нижче вже щось не то. Мені здається, ну ось так от такий комплект. Так, і ось як виглядає комплект блазня. В принципі, воно так-то весело виглядає, але не дуже так-то ліквідно, як мені вважається. Ну, ось такий от комплект. Кому подобається, пишіть. І так, ось такий от комплект Street Vibe, як ви можете бачити, така от сумочка. В принципі, біла сумочка тут іде, я сказав би так, навіть черевички такі доволі таки непогані. Комплект сам по собі начебто і непоганий, але чомусь мені чогось не вистачає в ньому. Пишіть, як вам. Ну і ще ось такий от комплект, доволі таки непоганий, мені дуже сильно подобається кофточка. Штани та черевики не дуже, а сумка дуже мало замітна і схожа більше на якусь кишеню. Але, в принципі, мінімалістично. Довольно непогано. Це, напевно, мій самий улюблений комплект із цих всіх. І так, наостанок, звичайно ж, окуляри. Просто подивіться на це убожество. Я гадав, вони будуть набагато краще виглядати вживу. GeoFuture називається. В принципі, можна було зробити дуже класно, але щось не то. Palm Demons. В принципі, самі звичайні окуляри, самі дешеві з магазину одягу. І так, ось такий от одяг я приміряв. Пишіть вам, як він вам сподобався, сподобався, не сподобався. В принципі, мені більше всього сподобався PND, а саме кофта. Більше нічого такого прям класного не було. Пишіть, що вам сподобалось. Що ж, а ми погнали дивитися, що нам випаде з карток. Так, дрібниці та всякий одяг я вам показав, надіюсь, вам сподобалось. Тепер давайте погнали крутити картки. Перша картка це з дисками, погнали. Просто подивіться, тут є... Ага, тут є той 4 класних диска, які світяться, які коштують там 500 тисяч, наскільки я пам'ятаю, тому давайте зараз чисто повезе нам чи не повезе. Так, я гадаю, що давайте ось цю давайте. Ні, блін, а якщо цю? Ага, понятно. Клас, клас, нам повезло, ура, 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 давайте забираємо. Нам потрібно вибити червоний ксенон, він коштує 350 тисяч, інші ксенони почти нічого не коштують, ну там коштують, можливо, тисяч 50-60. Давайте зразу не думати і беремо, давайте цей, помаранчевий. А червоний був тут. Так, картка з дисками, давайте, я надіюсь, нам зараз повезе, та ми виб'ємо реально класні диски. Ну, хоча б одні блакитні такі диски, які світяться. Давайте тут. Да, конечно, конечно. Де тут? Ага, перший, другий. Ну, звичайно, звичайно, я не виб'ю. Так, знову картка з ксеноном. Погнали. Давайте червоний колір, будь ласка. Але шанс дуже малий, я це розумію, але і синій начебто теж непогано коштує. Тут червоний. О, це вже 350 тисяч. Все, нормально. Тепер потрібно, щоб ще повезло з дисками. Так, давайте, у нас шанс дуже великий. <laughs> Я надіюсь, хоча б один диск, який світиться, ми виб'ємо.
Давайте. Тут. Тут, якби я нажав тут, було б? Не було б. Я хотів тут нажати. Йо-моє. Ну, давайте, ми обязані диски вибити. Ще диски. Давайте, давайте. Хоча б один. Один диск. Давайте третій. Та йо-моє, ну що за фігня? Другі були. Вірю. Червоний, червоний, давай, колдую, колдую, колдую тут. Світло-жовтий. Самий гірший колір, який, напевно, тільки є. Знову диски. Давайте, ну хоча б одній вибити, ми повинні. Ну повинні, блін, ну якщо не виб'ю, я в шоці просто буду. Давайте тут. Угу, клас. Ага, і звичайно, вони були тут прямо по центрі. Ну вірю, вірю. І так, знову ксенони, погнали. В принципі, за ксенони я взагалі якби не думаю. <laughs> Тут можемо нажати буквально перший світло-зелений, в принципі, без різниці. І так, тут вже пішли бронежилети, давайте вже почнемо з бронежилетів, які є. А, тут звичайні бронежилети, нічого цікавого, тут, в принципі, взагалі без різниці. Що нажмемо, то нажмемо. Давайте ось цей. Жовтий. Ну, окей. Я гадав, що будуть набагато цікавіші. Картка з дисками, давай, давай. Ну, чувствую, ми повинні щось вибити. Реально, ну. Давайте ось тут. Єсть! Є. Nice. В принципі, це непогані диски. <laughs> Забираємо. Нарешті, хоча б одні ми вибили. Так, бронежилети погнали. Також, звичайно, напевно, чорний колір було б саме краще вибити. Я тут вважаю, ну, він самий банально простий і класний. Червоний. Ну, теж непогано. Тут був чорний. Та й білий непоганий. І так, це ми вже дійшли до кінця. Ну, в принципі, що я скажу. Відкриваємо останні диски. Якщо ми виб'ємо наостанок ось ці диски, шикарно буде. Тута. Бляха, муха, ну. Ага, рядом. Клас. Клас, клас. У нас залишились тільки машини, тому погнали, давайте робити огляд. І так, я вже біля ключиків, давайте погнали відкривати наші самі дешеві машини, подивимося спочатку на них. Так, Бокалан Єв 6. Пишіть, до речі, що це за машина, хто дізнався. Забираємо, звичайно. І ось цю також забираємо. Ой-ой-ой, вони тут з'явились. Йо-майо, ви подивіться просто. Давайте сядемо в одну, хоча б. Так, сіли. Така машинка, вони всі електрокари йдуть. В принципі, <laughs> мені не дуже подобається. І так, і ще одна машинка, вона дуже схожа на Теслу, не знаю чим. Но чимось мені її нагадує передком трошки. А так, в принципі, машина як машина, <laughs> не дуже класна. Я гадав, що дадуть більш цікавіші авто, но маємо те, що маємо. Так, а тепер саме то, чого ви більше всього чекали, я надіюсь, це самі круті авто, а саме це Лампадаті Леванта і Вапід F-150 Velociraptor. Забираємо Леванту, 6000, нічого собі. Забрали. І саме класне це Вапід Velociraptor.
Отримати. Шикарно. Подивимося для початку на Леванту. До речі, ця машина управляється набагато краще, ніж ці електрокари. В принципі, виглядає не так погано, але, ну, звичайно, можна було краще. Ну і те, заради чого ми зібрались, це велоцираптор. От подивіться, типа велоцираптор, доволі таки цікава розкраска. Фільтр такий от переливається, вона доволі таки цікава. Їде вона доволі таки непогано, але мені вважається, що останнє колесо будто би лишнє. Но для сімей, я гадаю, що цікава машина. В принципі, така унікальна в своєму роді. Я надіюсь, більше похожих не додадуть. І, напевно, саме цікавіше, що додали в цьому батлпасі, я забув про це сказати, це дрон. Ним доволі таки цікаво літати, знімати всякі кадри. Коштує він десь мільйончик, тому ось така от штучка. <laughs> Доволі таки цікаво та прикольно. Що ж, такий був огляд весняного батлпаса, мені він не дуже сильно сподобався, я б його оцінив на п'ятерку із 10. По-перше, занадто дорого, і призи не дуже такі цікаві. Те, що мені сподобалося, то, що ми можемо випадково вибивати різні рандомні предмети, а саме ксенони, диски та бронежилети. Проте бронежилетів було замало. Що ще мені сподобалось, це, можливо, трошки сподобався мені цей велоцираптор, але його не дуже сильно так допрацювали, тому таке собі. Тому весь батлпас я оцінюю десь на п'ятерку із 10. Він мені взагалі не так сподобався, як попередній. Попередній зимовий батлпас був 100 разів краще. Але якщо ми продамо всі предмети з даного батлпаса, ми з вами заробимо десь плюс-мінус 20 мільйонів. Але давайте візьмемо до уваги, що якщо у вас не було коїнів, ви їх купили через гроші в іншого гравця, то це вийде десь по курсу 2,5, тобто ви потратили десь 8 мільйонів. Тобто ви вийшли в невеличкий плюс, але з платного батлпаса ви дуже мало заробили. Кому сподобалось відео, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал та рекомендуйте канал друзям. Що ж, всім дякую. Надіюсь, батлпас вам сподобався. Та пишіть, що б ви хотіли, щоб додали в наступний батлпас.